Звичайно, що в комп'ютерному класі ви зараз не знаходитеся, ви знаходитеся вдома, тому певні правила, давайте так, для користування домашнім комп'ютером і, в принципі, правила роботи за комп'ютером. Так, от які можуть бути небезпеки при користуванні з комп'ютером? Це можуть бути електричні. Писали. Тема нашого з вами уроку – інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси. Інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси. Далі.
Так.
Продовжуємо. Продовжуємо. Так. Це те, що ми будемо з вами розбирати протягом двох уроків. Повідомлення, дані, інформація, інформаційний процес. І на наступному уроці в середу в нас буде інформаційна система. Далі. Що таке інформатика? Інформатика – це наука, що вивчає методи та засоби опрацювання, передавання та зберігання повідомлень. Що, в принципі, інформатика – це в нас доволі молода наука, її вивчають приблизно 70 років. Відповідно, якщо історія математики налічує дуже багато тисячоліть, то історія інформатики, ну, багато тисячоліть, до наші два тисячоліття, так, третє пішло. Далі, то інформатиці приблизно 70 років, тобто раніше її просто не вивчали. Далі. Тепер, що ми можемо відносити до інформатики? Які в нас основні поняття? Це в нас інформація, повідомлення, дані, процеси, інформаційні технології, алгоритм, код, інформаційні системи, тобто це відноситься сюди програма та інші поняття. Далі. В інформатиці існує дуже багато дискусій стосовно самого означення інформатика. Чому? Тому що є кілька теорій стосовно цього поняття. Яких саме? Якщо саме традиційного підходу, який заснували Ральф Хартлі та Клод Шеннон, тобто інформація – це синонім слова повідомлення. Тобто зміст повідомлення ігнорується, а саме повідомлення розглядається як набір сигналів різного виду, залежно від способів передавання та фіксації повідомлень. Далі. Також є атрибутивний підхід. За такого підходу інформація є об'єктивною характеристикою того чи іншого матеріального об'єкта та існує незалежно від свідомості людини. Тобто у кожного об'єкта є певний опис, є певна характеристика.
за якою ми можемо розуміти, що це за предмет. Далі, що стосовно філософського підходу, то в цьому випадку інформація відображається як результат свідомості людини реалій навколишнього світу. При цьому враховується, що зміст повідомлень може передаватися, опрацьовуватися та зберігатися. Стосовно цих трьох пунктів ми з вами докладніше сьогодні поговоримо. Далі. Тепер, що вам запам'ятайте, що інформація – це одне з основних понять інформатики, строге її універсальне означення якого неможливе. Далі, тепер, стосовно інформації, від чого ж буде залежати, відповідно, передача тієї чи іншої інформації різними людьми. Дивіться, ну, в принципі, коли ми з вами якусь інформацію передаємо, від чого залежить? Є три складові, можете собі записати. Тобто, дивіться, якщо поясню, ну, якщо дивитися ось звичайний приклад, такий от. Наприклад, ми рухаємося до Нового року, так? Новий через, там, наприклад, там, через день або через 2 дні Новий рік. Який у вас настрій?
Приємний.
Приємний.
Гарно.
Але від чого може залежати ще наш настрій? Наприклад, в нас рухається Новий рік, а на вулиці жодного граму снігу. Вже ви будете казати, що Новий рік, тобто вже ви інформацію про Новий рік будете передавати таким чином, що Новий рік не той. Ну, він не такий, тому що немає снігу, так? Ну, зазвичай ми кожного року в нас так і є, правильно? Далі, зараз, наприклад, от зараз ви б сказали про погоду. На вулиці дуже гарна погода, тепло, все, а нам доводиться сидіти за уроками. Так, тобто від цього залежить. Далі, від чого ще залежить інформація? Від настрою розібрали, від емоційного стану. Тобто від емоційного стану, в залежності від того, який у вас, ну, тобто настрій то настрій, а емоційний стан, тобто у вас може бути якийсь емоційний, наприклад, емоційний підйом, тобто якийсь там, ну, моментний емоційний підйом, і ви можете чомусь радіти, і відповідно з цією радістю передавати цю інформацію. Наприклад, отримали 12 балів, так? Вже у вас емоційний підйом, у вас певна радість, ви розповідаєте цю інформацію батькам, ви будете це робити з радістю. Отримали 2 бали, теж з певною радістю ви розповідаєте цю інформацію батькам, правильно?
Ну, в залежності від того, як ви навчаєтеся. Ну і від стану здоров'я, звичайно, що залежить інформація від стану здоров'я, тому що, наприклад, якщо ви добре себе почуваєте і йдете гуляти і так далі. Як ви себе будете почувати? Ну, тобто, ви будете казати, все чудово, нормально себе почуваю, йду гуляти і так далі. Погано себе почуваєте і треба виходити на уроки. Як ви цю інформацію передасте? Звичайно, що не зовсім добре, правильно? От про це в нас і йде мова. Далі. Далі, давайте продовжимо. Стосовно повідомлень, що таке повідомлення? Записуємо. Повідомлення – це певні сигнали чи послідовності таких сигналів, які сприймаються людиною, обов'язково підкресліть, давайте я підкреслю, обов'язково підкресліть, через органи чуття, тобто зір, слух, дотик тощо. Обов'язково підкресліть через органи чуття, тому що про це буду питати. Що мається на увазі в цьому випадку? Через органи чуття. Тобто, через органи чуття, наприклад, якщо ми розбираємо, як ми можемо сприймати цю інформацію, які в нас є органи чуття? Ну, в нас їх, в принципі, 4 види. Зір, слух, дотик та також запах. Так? Наприклад, подивилися на розклад уроків. Що ви можете сказати? Що, наприклад, другим чи третім уроком, там, наприклад, алгебра чи геометрія, так? Тобто вже якась інформація є. Далі, через слух ви сприймаєте інформацію кожного уроку, яку вам повідомляють вчителі. Так? Ну, через слух, через зір, все це відбувається паралельно. Конкретно через слух, яку інформацію ми можемо сприймати? Давайте переведемо.
Ми навіть зараз сприймаємо ваші слова.
Ще раз, Варя, погано чути.
Ми навіть зараз ваші слова через слух сприймаємо.
Зараз так, але ви мене ще бачите і бачите ще презентацію. А тільки через слух, що ви можете сприймати?
Радіо, музику.
Радіо, музику, ну якщо перейти до більш сучасного, так, це голосові повідомлення ще можуть бути. Так? До нашої сучасності. Далі, через зір ми розібрали, слух розібрали, дотик. Що ви через дотик можете, яку інформацію через дотик ви можете сприймати?
Форму об'єкта.
Форму об'єкта ще.
Ага.
Дивіться, ще можете, коли, наприклад, обираєте певні овочі чи фрукти, сприймайте інформацію.
Так, що він спілий,
Окрім того, що ви бачите, наприклад, яблуко те, ви можете ще його ну, доторкнутися до нього, відповідно, спробувати, яке воно на дотик. Далі можете спробувати, ну, на дотик певний той чи інший предмет, наприклад, папір він м'який, так, стіл, звичайно, що він дерев'яний, якщо він дерев'яний, то він, звичайно, твердий і так далі. Далі. І стосовно запаху, що ми можемо сприймати ну, тобто якийсь приклад сприймання на запах?
Пропав фрукти та овочі.
Фрукти та овочі, так, ще.
М'ясо стухше.
Ну, це, в принципі, одне і те саме. Дивіться, одразу. Ви почули, що якийсь продукт зіпсувався, так? Одразу, тобто, ви почули запах, значить, зробили аналіз інформації в голові, відповідно, зробили аналіз інформації, що з ним треба зробити?
Викинути.
Значить, правильно, значить, його треба викинути. І стосовно, наприклад, якщо стосується, ну, наприклад, от те саме, що ми розповідали під час техніки безпеки, я вам розповідав. Почули запах горілого, значить, що? Значить, вже зрозуміли, що там щось, ну, значить, вже або пожежа, або щось починає плавитися і так далі. В залежності від того, від чого ви почули запах горілого. Далі. Далі. Яким чином можуть які існують види інформації? Це також собі занесіть в зошити, точніше, не інформації, повідомлення. Повідомлення можуть передаватися електричними сигналами, малюнками, звуками, схемами, текстом і так далі. Ну, хоча б ось ці 5 прикладів ми з вами зараз розберемо. Рухаємося далі. Давайте з вами розберемо, які повідомлення можна отримувати електричними сигналами. Ну, у вас тут навіть підказка є.
Можете, будь ласка, питання повторити, не почули.
Дивіться, коли ви пішли до поліклініки здавати електрокардіограму, так? Звичайно, ви можете, тобто, ви можете за допомогою передачі повідомлення електричними сигналами дізнатися, з якою частотою б'ється ваше серце. Далі, малюнками, ну, тобто те, що ви бачите на малюнках, те, що ви бачите, от, наприклад, зараз, так, в принципі, можна сказати, що малюнками сприймаєте, тобто ви бачите не тільки текст, а ще й певний малюнок, так? Звуками. Звуками, це не обов'язково може бути якесь повідомлення, це може бути, ну, не знаю, наприклад, почули Почули, наприклад, цікаве. Почули сигнал сирени, значить, що?
Небезпека.
Лунає так, лунає повітряна тривога, правильно?
Небезпека.
Тобто вже небезпечно. Так, далі. Схеми, де ви бачите?
Таблиці різні.
Ну, певні таблиці. Так, це може бути, наприклад, таблиця.
Навіть
План школи.
Це може бути план школи, це може бути там таблиця певна, вона там, я знаю, в хімії таблиця Менделєєва, в математиці там таблиця множення і так далі, різноманітні формули, таблиця знаходження площ трикутників і так далі. Далі і текстом, ну, відповідь, текст це в кожному підручнику, в кожній книзі. Так? Текст в кожному підручнику, в кожній книзі. Далі. Далі. Так, тепер. Тепер. Так. Це ми вам треба буде зробити вдома. Дивіться. От у нас є в підручнику певна таблиця. Так, приклади інформації. Тобто є певна властивість інформації, пояснення і, відповідно, приклади. Достовірна чи недостовірна. Тобто, за показом термометра температура снігу мінус 3. Ну, в принципі, це реально, так? За показом термометра температура снігу плюс 22 градуси. Хтось бачив, коли сніг плюс 22 градуси?
Ні.
Ну, то я так думаю, що це неможливо. Далі. Повна або неповна. Ви бачите дощ за вікном і берете з собою парасольку, так? Далі, ви бачите, що на вулиці хмарно і треба взяти з собою парасольку. Але піде дощ, не піде дощ, це невідомо. Ну, тобто, можете подивитися, звичайно, прогноз погоди, але, знову ж таки, не кожен прогноз погоди вгадує погоду. Тому і може бути і таке, що взяли парасольку з собою, а вона не знадобилася. Далі, актуальна прогноз гідрометцентру про погоду на сьогодні і прогноз гідрометцентру про погоду на вчорашній день. Звичайно, що актуально те, що ми отримаємо на сьогодні або на завтрашній день. І, звичайно, що не актуально те, що ми отримаємо на вчорашній день. Наша нам інформація, наприклад, отримаємо чисто для себе, для історії, курс валют за 2010 рік. Він вам потрібен зараз?
Ні.
Не зовсім. Ну, от тому про це я і кажу, що а курс валют на сьогоднішній день знадобиться. І корисна, і некорисна інформація. Прогноз гідрометцентру для людини, яка збирається подорожувати або кудись йде на роботу і так далі.
І прогноз гідрометцентру для людини, яка не планує взагалі виходити з дому. Нащо їй той прогноз погоди, якщо вона, в принципі, нікуди не збирається? Яка різниця? Ну, єдине, що, навіщо їй буде, навіщо цій людині прогноз погоди? Єдине, що, щоб вікна вчасно позакривати, якщо піде дощ випадково. Що вам треба буде зробити? Що вам треба буде зробити? Давайте я вам тут швиденько на прикладі поясню. Дивіться, у вас буде ось така табличка вдома. Ви завантажуєте файл Word з нових знань, і, відповідно, у вас ось ці клітиночки, там, де приклади інформації, вони будуть порожні. Вам треба буде їх заповнити.